Я Кузьмич Світлана Станіславівна, мама Кузьмича Андрія, який народився 6 грудня 1993 року. Мій син Андрій був мобілізований 24 жовтня 2024 року. Спочатку проходив військову підготовку на Рівненщині, пізніше, коли їх розподілили, він попав в 5-ту окрему Київську штурмову бригаду. Звичайно, хвилювалася, коли син потрапив на Донецький напрямок, і знала, що це вже перша, друга лінія фронту, хоча він мене заспокоював, що вони на третій лінії, але ж я все рівно, тривога була, і я хвилювалася за нього, і кожен вихід, кожен його якесь бойове завдання, я його проходила разом з ним, тому що чекала цього смайлика, якого він мені пришле, що все добре, що він повернувся. Він був навідником і в військовій частині. Звичайно, я так зрозуміла по його розповідях, тому що його пускали в відпуск навіть із Донецького напрямку. І коли він розповідав мені, як, звичайно, військові небагатословні, і вони мало розповідають, але ж я маю тут таку річ, яку я завжди ношу з собою. Це запальничка, яку подарував йому командир його. Він пишався тим, що він його поважає і, звичайно, в хороших таких стосунках. На Новий рік, 31-го, він був у відпустці, і ось така радісна для мене мить була цього Нового року, тому що 24-му на 25-й рік, тому що син був у відпустці вдома. Але ж я навіть не могла сподіватися, що ця зустріч буде перед полоном остання, так як він... Я бачила якесь хвилювання в нього. Можливо, він мав іти на якесь важливе завдання. Це я відчула, коли він був вдома.
Але ж до 17 лютого якось це все переживалося, чекала дзвіночка, чекала відео, щоб побачити його на відео зв'язку. Тільки вже коли він 13-го прийшов з завдання, в мене якась була така пересторога, я його чекала, але ж я почула цей дзвіночок, що він повернувся. І 14 лютого було все спокійно, тому що я знала, що коли повертаються завдання, то хлопці мають декілька днів відпочити, зібратися силами. Коли 14 лютого син до мене зателефонував і сказав, що сьогодні він змушений йти знову на завдання. І я, звичайно, була незадоволена, тому що він тільки переночував одну ніч і йти знов на завдання, то дуже важко. Але ж він мене заспокоїв тим, що він хоче у відпустку. Він собі планував, можливо, на татове день народження на 15 лютого. І я хочу у відпустку, тому я піду на завдання сьогодні, 14-го. Звичайно, ці дні я знала, що 4-5 день вони були на завданні, і я ці дні чекала. Але як ніколи, тривога на серці в мене була, тому що коли він вже був в бакалаві і одягнений, я відчула якусь таку тривогу і зателефонувала до нього. Він, звичайно, здивувався, тому що, мам, я ж казав, що я йду, не телефонуйте до мене декілька день. Але ж ці останні миті перед тим, як він йшов, я запам'ятала ці очі і запам'ятала, що він, звичайно, відповів мені на дзвінок і сказав, що він відключає телефон і йде на завдання. Про сам полон я дізналася 17-го він мав повернутися, і 17-го не було ні зв'язку, ні смс-ки, ні смайлика. І вже в мене така, я так почала переживати.
І 19 лютого мені з ТЦК привезли сповіщення, що мій син рахується безвісти зниклим. Був в мене один зв'язок в 24-му році, 30 серпня. Це, можливо, хтось вплинув на це, що всім полоненим дали дзвінок, відео по Telegram з полону, щоб вони сказали, що вони живі, здорові і що вони знаходяться в полоні. Це був перший такий дзвіночок, де я побачила свого сина, що він дійсно живий і здоровий, тому що так, звичайно, поки не побачиш, то не довіряєш. Тільки молитва давала таку підтримку і утримуватись, щоб не... Я навіть не можу передати цього болю, який я перенесла. Але ж він... Від молитви я не відходила і молилася. І одного вечора, 21 лютого, звичайно, всі друзі, всі молодь, всі однокласники долучилися до його пошуку, так як і ми. Ми шукали і полонені України, всі канали. Серед тих фотографій його однокласник знайшов фотографію, де він з чеченцями в полоні. На фотографії. І вони мені перекинули, вже була пізня пора, зима, і я сиділа з молитовником в руках. Молилася, я дійсно стала на коліна, почала дякувати Богові, що мій син живий. Бо це дійсно надії дуже мало було, тому що коли я зателефонувала до знайомих і зв'язалась з командиром, і він сказав, що туди був приліт, і 95% він дає, що він загинув. Але ж от і до сьогодні дивуються, ці друзі дивуються, як я швидко відреагувала і їм написала смс-ку, що тих 5% я чітко знаю, що мій син живий, тому що я відчувала, що він є живий і він знайдеться. І ось ця фотографія, це була перша така звісточка для мене і перша надія, що я дійсно всі ці можу відкинути всі ці якісь інформацію чиюсь і якісь Такі дзвінки чи смски. Я чітко знала, що мені потрібно шукати, але ж я вже знала, що він в полоні в чеченців. Особисто я хотіла передати, щоб він тримався, і щоб він вірив, не падав духом. Він в мене сильний, я знаю, що це випробування ми з ним пройдемо, і це випробування дійсно тільки для сильних. Я знаю, що йому важко, тому що тут дуже важко його чекати. Але ми надіємося, і обміни тривають.